Слава Україні, мої маперські брати та сестри! В сьогоднішньому відео ми розглянемо питання, пов'язані з конвертацією моделей під рушій ID Tech 3 та, власне, гри Повернення в замок Wolfenstein, а також її різки. Приклади буду показувати на програмах Milkshape та Blender. Також ви можете всі ці процеси робити в 3D Max та інших редакторах, які я перелічував в першому випуску циклу цих відео. Перед тим, як вам приступити до роботи в Blender, вам придеться поставити необхідний плагін імпорту-експорту під формати гри. Для цього на ресурсі GitHub є, власне, зроблені всі ці плагіни. Посилання ви побачите в описі під відео. Ви скачуєте цей архів, він буде в zip форматі, закидаєте десь в зручне для вас місце, запускаєте сам Blender і в самому Blender йдете Edit Preference налаштування. Тут нажимаєте на вкладку Add-ons і нажимаєте кнопку Install та вказуєте шлях до цього архіву. Після цього у вас з'явиться відповідне таке віконце і напроти нього поставиться галочка. Якщо ця галочки не буде, вам придеться поставити її автоматично, щоб його задіяти. Після цього в стартовому вікні у вас на клавішу N англійської розкладки клавіатури з'явиться ось таке меню RtCW ET, де ви зможете імпортувати ігрові формати MD3 для статики, MDC для статики із компресії та MDS із скелетною анімацією, це NPC та всілякі персонажі. І так само кнопка експорту вибираєте та імпортуєте. Дефолтні ці всякі кубики камери видаляєте, ставите кількість кадрів 1. Це обов'язково, тому що якщо буде стояти 250 кадрів, у вас 250 кадрів так само і експортується. Файл буде великий, вам це не потрібно. І починаєте вашу роботу. В програмі Milkshape все гораздо простіше, тому що в цьому плані всі ці формати йдуть вже в самій грі. Єдине, що тут воно обмежується форматами MD3, MDC без скелетної анімації. В Blender зробили роботу, експортнули, все доволі просто. У Milkshape придеться ще робити контрольний файл, тому всі подальші маніпуляції я буду показувати в Milkshape. Де взяти необхідні моделі новенькі, ви можете взяти, придбати їх за своїм бажанням, звісно, на всяких турбоскладах і всіх інших ресурсах, а можна розпакувати і ріпнути із якоїсь гри. Я керуюся тією думкою, що якщо ця модель не використовується з якоюсь комерційною цілями, а просто в безкоштовних таких фанатських аддонах, то в цьому немає нічого поганого, щоб, наприклад, ріпнути якусь цю модельку з іншої гри і використати в своєму аддоні. В цьому немає нічого поганого, з моєї точки зору, але, звісно ж, до такого виду дій я вас не закликаю. В даному випадку приклад був показувати на модельці так званий генератор поміг. Ось так він виглядить із гри Wolfenstein 2009 року. Цей ріп я скачав, він з кимось зроблений, тому що екстракторів на цю гру немає, а ріпається програмами типу Ninja Ripper. І дивимося, що у нас тут є. Ріп знаходиться в OBJ, це формат, і текстури, які йдуть до цієї модельки. Нас bump не цікавить, так само не цікавить карта висот. Нас цікавить тільки дифузна текстура. Вона йде в форматі DDS, я її перезберігаю JPG, так як вона не містить альфа-каналу, нам цей формат підходить. І, наприклад, давайте якось її обізвемо. Хай буде просто diffuse. Якщо у вас багато текстур, то саме зручніше називати по назві самої текстури. Давайте, що у нас це був генератор, давайте так само і цю. Хай вже буде так, як розказую. Це теж нам вже не потрібно, це прев'ю ці модельки. І імпортуємо дану модельку у Milkshape редактор. Формат OBJ. І ми так само я розпакував, створив папку Coop і десь сюди закинув, щоб в майбутньому десь чомусь такому можна було використати. Як бачимо, вона ріпнута, тому можуть бути певні проблеми із гранями, і їх потрібно згладити. Для цього нажимаю інструмент Select, щоб виділити всі вершини, і нажимаю в меню Vertex Weld Together, щоб згладити ці грані. І як бачимо, у нас вона вже відображається нормально. В форматі є обмеження, і в компілятор рушію є певні обмеження на те, якої якості повинна бути моделька. Модель не повинна перевищувати 4000 полігонів на Surface і не більше 8000 трикутників. Щоб перевірити в Milkshape, які має параметри ваша моделька, ми заходимо в Tools, Self Polycount і дивимося, що у нас всього 712 полігонів, тобто сама моделька низькополігональна і 2000 трикутничків наших. Якщо у нас моделька складається з декількох частин, тут можна подивитися, скільки кожна частина має свою вагу. В даному випадку ця модель у нас повністю влаштовує, а що робити, коли модель вилазить за ці ліміти? В цьому випадку ви можете примінити техніку різання цієї моделі, і в цьому випадку формат MD3, в якому вона піде, буде просто контейнером, в якому буде лежати аж дві модельки. При цьому гра буде прораховувати це як окрема моделька, і якщо вони в межах цих лімітів, то вона пропустить його і обробить. Давайте перейменуємо теж mesh на генератор. Ось тако. У нас він є. І що ж робити, якщо у нас буде, наприклад, уявімо, що ця моделька трохи перевищує ліміти, і ми хочемо її розділити на двоє. Ми виділений об'єкт, нажимаємо Edit і Duplicate Selection. У нас появляться дві модельки. Першу ми давайте скриємо Hide, іншу давайте перейменуємо, назвемо частина 2. Йдемо в вкладку Select, у нас заселектована, і починаємо тут вибирати по вертексам. І починаємо, наприклад, цю модельку якось різати. Наприклад, буде у нас перша частина — це цей об'єкт, і друга частина сама підставка. Таким чином ми розділимо модельку і зменшимо її розміри. Виділяємо об'єкти і бачимо, ми вирізали перший об'єкт. Навіть можна подивитися, як буде зручніше, щоб залишити, мабуть, це теж видалимо. І ці об'єкти також. В Блендері з такими речами набагато зручніше працювати, тому що ви можете селектувати прямо в 3D-вікні. Тут же ви оперуєте трьома вікнами перегляду з різних сторін. Ось ми тут ще якісь частини залишилось, але ми їх залишимо, щоб тут не зіяла диромаха. Получається, після цього ми приховуємо цю частину, відкриваємо цю частину і видаляємо тепер той об'єкт, який ми тільки що залишили. В даному випадку нам треба вирізати цю якусь незрозумілу пушку.
І оцей стаканчик, в якому вона стояла, також. Десь сюди ось таку його. Тут. І ці вертекси також відносяться до цього стакану, в якому стояла та моделька, і ми їх також видаляємо. Тобто, якщо це була б якась складніша моделька, наприклад, модель автомобіля грузовика, то можна відділити колеса, кабіну, кузов і розділити на багато частин таким чином модельку. Вертаємо цю модельку і бачимо, що все виглядає досить добре. І тут, мені здається, ще якісь є лишні частинки. Хоча, можливо, вони не такі і лишні. Ось у нас готово, ми розділили цю модельку на дві частини, тепер виділяємо і знову йдемо в Self Polycount подивитися, що ж собою має. Тепер загальний контейнер має, як і було, 712 полігонів, зате воно складається з двох частин, яка одна на 400 полігонів, інша на 300. Якщо, наприклад, у вас тут буде 720, а 5000 полігонів, тобто більше 4, ви можете таким чином порізати по 2500, і у вас при цьому не буде тоді перевищення граничних лімітів. Тобто ми зробили різку. Модель буде прийнятна як для самого формату моделі, так і для компілятора ігри. Тепер експортуємо. Для цього нам потрібно, ну, тут ще по бажанню можете створити, подивитися, як буде виглядати в самому 3D-редакторі ваша текстура, якщо, наприклад, це щось таке, що ви самі робите, або є певні проблеми із самим розміщенням цієї текстури, хочете щось поміняти. Тут нажимаєте New, нова текстура, вибираєте саму текстуру. І тепер двойним кліком і затекстуруєте. Ось воно відображається. Якщо у вас будуть різні якісь декілька текстур, то ви, наприклад, виділяєте кліком ту частину моделі, яку треба затекстурити, і потім клікаєте подвійним нажаттям мишки на цю текстуру, яку хочете замалювати. В даному випадку у нас використовується всього лише одна текстурка.
Це ось я віддалив на максимум 2D вікна, і якщо у вас моделька не вміщається в ці 2D вікна, вона буде сплюснута в цих місцях, тобто не зовсім обрізана, але сплюснута і деформується. Для цього через вкладку Scale ви її зменшуєте, щоб вона була в межах максимального розміру 2D вікна. Після цього нам потрібно створити той самий контрольний файл. Для цього йдемо Tools, Quake 3 Arena і Generate Control Files. Він має бути розміщений саме в тій папці, в якій у вас буде лежати, точніше, куди ви будете експортувати, власне, вашу модельку. От якщо в мене вона в вкладці Models, Map Objects, Co-op, я сюди її розміщую, і вона повинна мати таке саме ім'я, як моя майбутня MD3 моделька буде. Це Generator. Ось так я її вказую, скопіюю відразу. І у нас з'являється таке віконце вже з заповненими дефолтними певними параметрами. Тут у нас шлях до самої модельки, у нас Models, Map Objects, папка Coop і назва самої модельки ось такенька. І у нас виходить текстура, така сама має назву, по цьому самому шляху лежить. Ми можемо просто скопіювати даний шлях і вставити в наші частини. Тут будуть ось меші відповідно до того, як ви їх розділили і як ви їх назвали. Вказали, затекстурили, зберігаємо. Контрольний файл готовий. Знову ж таки, тут по замовчуванню стоїть 30 кадрів в самій моделі, нажимаю кнопку Anim і змінюємо їх на одиницю, щоб був всього в моделі один кадрик, а всі ті 30 тільки не роздували б лишній розмір файлу. Йду в файл, експорт MD3 і зберігаємо Map Objects, папка Co-op, і називаємо його генератор. Відповідно до того, як ми його назвали в контрольному файлі всередині і сам контрольний файл. Нажимаю «Зберегти». Все, модель експортована. Можна запустити Radiant і глянути, як вона буде виглядіти в редакторі, і відповідно такий самий вигляд вона буде мати в самій грі. Нажимаю Misc Model, Objects, Co-op, Генератор. Дивимося, модель готова. Далі можете з нею працювати. Якщо це буде модель автомобіля, там потрібно ще буде створити шейдер на скло, тому що це так само текстура з альфа-каналом, який потрібна прозорість, або, наприклад, якийсь об'єкт, якась решітка, а можливо ще щось, якщо це моделька, наприклад, дерева або якоїсь травинки, рослинки, Там, відповідно, прийдеться на цю текстуру написати свій шейдер. Якщо це така простенька статична моделька, то вона обходиться без шейдера. Модель готова, можна використовувати. В Blender такий самий принцип. Імпортуємо наш OBJ базову модельку, цю, яку ми завантажили. Давайте, щоб швидше це було. Models, Map Objects, Cube. І тут лежить наш OBJ. Імпортуємо. Тут ми робимо такі самі маніпуляції. Можна обрізати для цього. Переходимо в Edit Mode і маємо те саме. Єдине, що я казав, тут в 3D вікні все це робити набагато приємніше, зручніше. Ви можете максимально збільшити, подивитися, які тут у нас є вершини і які ви будете видаляти відповідними інструментами. Можна взяти виділяючий кружок. Якщо, наприклад, ріжете, звісно, перед цим вам придеться продублювати цей елемент. Copy, Paste. І, відповідно, назвати можна Part 2, Part 1. Тут нам ніяких контрольних файлів створювати не придеться. Йдемо в вкладку там, де у нас текстури, і тут прописуємо шлях до нашої текстури, щоб вони були затекстурені однаково. Поки працюється з одною моделькою, нажали на око, щоб одна приховалася, з нею попрацювали, її сховали, нажали на іншу, попрацювали, обидві розкрили. Потім обираєте формат, який хочете експортнути, це буде, наприклад, MD3. Вибрали, надрукували назву файла, от генератор, зберегти, і нажимаєте експорт, і воно експортується. В принципі, немає нічого складного. І таким чином ви додаєте нового контенту на ваш рівень, і він стане більш красивим, різноманітним і буде виділяти вашу роботу з-поміж якихось інших робіт. На цьому все. До нових зустрічей, бережіть себе.